Ідеальне рішення для догляду за садом та територією. Косарка мульчер GRÜNWELT G W X сімсот E. Вітаємо вас на каналі bulatochka info, вітаємо вас сердечно на каналі bulatochka polska і знайомимо вас з професійною технікою для ефективного скошування та подрібнення трави, бур'янів, чагарників і рослинних решток. Завдяки ширині захоплення сімсот міліметрів та регулювання висоти скошування від п'яти до п'ятдесяти міліметрів, цей мульчер підходить як для приватних ділянок, так і для фермерських господарств. Модель оснащена бензиновим двигуном потужністю дев'ять кінських сил стандарту Євро п'ять. Саме цей двигун забезпечує стабільну роботу навіть в тривалому навантаженні. Електростартер дозволяє швидко запускати косарку без зусиль. Редуктор з трьома передачами вперед і однією назад гарантує маневреність, а подвійний ремінний привід забезпечує надійність і довговічність агрегату. Система з тридцяти шести Y-подібних ножів із двостороннім заточенням рівномірно подрібнює траву та рослинні залишки, перетворює їх на мульчу. Це природне добриво, яке покращує структуру ґрунту і зберігає вологу. Завдяки регулюванню висоти руля оператор може працювати в комфортному положенні. Великі колеса шість з половиною на вісім забезпечують стійкість на нерівній поверхні, а два опорні передні колеса полегшують керування. Вага сто вісімдесят кілограмів додає стабільності навіть під час роботи на схилах. Тобто цей мульчер – це ваша мрія, коли ви бажаєте боротися з хащами. Тому, кому цікаві ось такі мульчери, звертайтесь, коментуйте, підписуйтесь і давайте поспілкуємося.